Планета кіно. Це щось. Пані та панове. Вибачте. Я на хвилинку. Я король Артур. Піхом Єдиний Справжній король. Ти не король. Артур. Чарльз. Йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Right Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. У ній є ангели, злі царі і чудеса. То що, я тебе зацікавив? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? Їжі тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, а? там щось є. Ого! Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. <звук> Генда... Ти не можеш допомогти йому? Не так, як ти уявляєш. Дякую, татко. Пора. Цього хоче мій батько, я прийнявся, і ти прийми. Справжній цар служить своїм підданим. Маючи віру станете стократ сильнішими. Це неймовірна історія. Цар царів. З 5 червня в кіно